Усім привіт! Я йшла до бабусі з пиріжками, але виявилося, сьогодні день знань. Ну як же не зайти сюди? Адже у школі теж іноді трапляються вовки, ті самі контрольні. Але не бійтеся, завжди носіть із собою кошик знань і трішки сміливості. Я добре знаю, навчання буває різним. Інколи воно солодке, як стигле яблучко, а інколи може бути й трішки отруйним, коли завдань аж забагато. Але, друзі, добра усмішка рятують завжди. Тож бажаю, щоб поруч із вами були такі гномики-помічники, вчителі, батьки й друзі. А я хочу побажати вам хоробрості, навіть коли здається, що завдання важкі, як крижаний палац снігової королеви, не зупиняйтесь, серце, тепле і відкрите, завжди розтопить будь-які труднощі, і ліхтарик знань завжди вкаже дорогу. Найголовніше, любі учні, не спізнюватися, бо поки я чекала на принца, годинник відбив дванадцяту, і все чарівне зникло. А у вас хай чарівне навчання не зникає від дзвоника до дзвоника. А я хоч і маленька, знаю, навіть крихітне зернятко знань може прорости у велику прекрасну квітку. Тож хай кожен урок дарує вам нові пелюстки мудрості й радості. І пам'ятайте, іноді найменші роблять найбільші справи. Друзі, у мене є ключик від усіх дверей, навіть від знань. Відкривайте підручники сміливо, вони справжні скарби. Успіх у навчанні – справа честі, бо справжній розум кращий за будь-яку шпагу. Я маленький, але навіть я знаю, щоб знайти дорогу в житті, потрібні знання. Без них легко загубитися, як у темному лісі. Тож не бійтеся бути маленькими на початку. Головне – щодня зростати у мудрості. У нашій долині ми любимо відкривати щось нове щодня. Навчання – це теж пригода, тільки без комарів і дощових калюж. Бажаю вам, щоб школа була не лише працею, а й радістю відкриттів, дружби і теплих історій.